Зазвичай актова зала української лікарні стоїть пусткою. За роботою медикам не вистачає часу на часті зібрання. Але цього дня залу вмістили і медиків, і представників влади, і самих меценатів. Останні, як і обіцяли, привезли до лікарні таке необхідне обладнання.
На прохання керівника медичного закладу ми придбали апарат, який визначає вміст кисню у крові. Наскільки, за словами фахівців, цей препарат необхідний для того, щоб більш ефективно проводити лікування, ну, цих легеневих хвороб.
Придбати для лікарні цей апарат бютівці пообіцяли відносно недавно, коли привезли апарат штучної вентиляції легень. Разом обидва подарунки допоможуть врятувати не одне життя.
Он нам пригодится для того, чтобы эффективность была высокой в лечении больных. Вот. Так что большое спасибо. Будем работать, будем лечить наших граждан, наших жителей города, жителей района.
Коштує такий прилад близько шістнадцяти тисяч гривень. У масштабах країни сума невелика. Для української лікарні ж просто астрономічна, навіть без урахування його необхідності для пацієнтів.
Він коштує, мабуть, недорого, але він надає можливість спасти людське життя. А людське життя, воно є неоціненним ніким. І я хотів би подякувати вам за те, що ви виконуєте свою професійну роботу і даєте можливість навіть в різних варіантах спасти людське життя. Спасибі вам, а вашому керівнику хотів би передати оцей маленький прилад, щоб він слугував для гарного обстеження людей.
Обіцянками політиків у нас нікого не здивуєш, тому так приємно, коли слова підкріплюються справами.
Депутаты городского совета и областного сказали вместе нам, что они найдут возможность и купят этот аппарат. Я просто думаю, что в любом случае, тогда, когда держат слово твердо, это вызывает уважение, особенно если это касается жизни людей, улучшения лечения, особенно если это касается политики. У нас редко бывает, что политики, которые что-то обещают, выполняют. Поэтому
Щоб не гаяти дорогоцінного часу, фахівець-анестезіолог відразу пояснив, як же користуватися апаратом. Бютівці ж запевнили, вони підтримують лікарню Обухівщини і надалі. І вже подбали, щоб медична допомога завжди надавалася вчасно.
Ще одну машину швидкої допомоги ми в змозі ближнім часом вручити Обухівській центральній лікарні. Я зв'язався з головним лікарем, вона з задоволенням прийняла інформацію про те, що це реально, і я думаю, що ближнім часом мені вдасться оформити всі необхідні документи і також допомогти і нашій районній лікарні.
Марина Кочкіна, Володимир Дон, Олексій Козир, Студія Бард, Українка.